Скажіть, ви бажаєте вільно розмовляти англійською, але не хочете вивчати нудні граматичні правила? Можливо, вам набридли складні пояснення та типові підручники з вивчення англійської, які зображають цю мову настільки складною, наче ядерна фізика. Забудьте про це. Більше не буде нудних граматичних правил. Більше не буде нескінченної кількості англійських слів, які необхідно зазубрити. Знаєте чому? Тому що 80% побутової англійської мови складається з 1000 найбільш вживаних слів. Але ж нам цього не скажуть, чи не так? Нам скажуть: вчи багато, все вчи, все потрібно. Відкрию вам таємницю. Все не потрібно. Вам не потрібно зубрити багато англійських слів, якщо не плануєте вступати в дебати з професорами, істориками чи політиками. Щоби порозумітися з носіями мови на 80%, вам вистачить 1000 слів. Решту 20% ви вже надолужите в середовищі, переглядаючи американські фільми чи читаючи книги. Друзі, я розробив цілий курс, який допоможе вам вивчити цих 80% побутової розмовної англійської мови. Цей курс називається «1000 англійських слів та фраз для початківців». Та що найголовніше, ви отримаєте зручний кольоровий підручник, який буде постійно з вами, чи то коли ви питимете свою улюблену каву, добиратиметеся на роботу чи відпочиватимете вдома. Напевно, ви подумали, що? Підручник? Зараз ж ера смартфонів. І ви праві, але завжди є але. З власного досвіду я помітив, що інформація на папері краще сприймається і запам'ятовується. Тому я вирішив прийняти неординарне рішення і запропонувати вам книгу. Отож, що ви отримаєте в цьому курсі? Це 1000 найбільш вживаних англійських слів, які носії вживають сотні разів кожного дня. До речі, слова без контексту – це непрактично. Ми не спілкуємося лише словами, а цілими фразами, реченнями.
Тому до кожного вивченого слова ви отримаєте певний контекст. Ви вивчите більше 1000 різних розмовних речень. Пам'ятайте, щоб вивчити англійську мову, ви повинні сприймати її на слух та навчитися будувати речення. Тому один з найважливіших елементів курсу – це 30 аудіоуроків для щоденної практики. Більш того, я вирішив вигадати уявного хлопця з України, якого звати Іванко. Він переїхав до Америки і розповів вам про своє життя, як вивчав англійську, як знайшов житло та роботу, та навіть те, як закохався. Усі його життєві історії будуть охоплювати золоту тисячу англійських слів. Дозвольте покажу вам невеличкий уривок з курсу. Ви отримаєте 30 уроків з різноманітними ілюстраціями та цікавинками. Кожне слово чи фраза виділятиметься певним блоком, щоб було комфортно запам'ятовувати. Ви вивчите усі необхідні іменники, прикметники, дієслова і, звісно, що правильні та неправильні дієслова будуть також. Багато уроків закінчуватимуться оповіданнями про Іванка та його пригоди в США. І найважливіше – це аудіоуроки. Ось яким чином ви закарбуєте англійську у вашому розумі та серці. Послухайте. Урок 9. Перекладіть на англійську мову. Слово.
Word.
Вивчай нові англійські слова у фразах.
Learn new English words with phrases.
Моя сестра сидить поруч зі мною на дивані.
My sister is sitting beside me on the couch.
Що ще додати? Не зволікайте та отримайте курс «1000 англійських слів» вже сьогодні. Вивчайте англійську по-простому.